Дуже прикольно. Супер. Клас. Дуже класний з Грінчем. Вже відцвітає. До речі, воно дуже незвичайне. Штучки для двору. Я зайшла у ліванський магазин, купила каркаде. Це 6,50 така баночка. Скільки тут грам? 100 грам. Ось. Вафлі. Захотілося вафель. Тут рідко попадаєш. Ну, в принципі, в Австралії рідко продають вафлі. Тільки такі один-два види. І купила якесь таке печиво. Цікаво зараз спробувати. Це називається просто прикол. Я думала, ці печеньки тут, ну, багато маленького печива. Дивіться. Дивіться на розміри цього печива. А, воно розсипалось. Тобто ось моя рука і ось печиво. Прикол.
І з приходом весни вся живність попросиналася і повилазила грітися на сонечко. Це я поверталася із роботи і зустріла такого друга. Зазвичай вони дуже люблять прибігати до нас на роботу, коли ми смажимо барбекю і клянчити якусь їжу, і їм завжди щось смачненьке перепадає. Вони такі кумедні, я обожнюю, як вони бігають. Якщо до них дуже близько підійти, <laughs> воно так швидко-швидко біжить, перебираючи лапками.
А я бачила, дуже класний з Грінчем. Таке з собачкою, ось таке класне вообще. В чому він? 22. Такий прикольний.
Те, що мене завжди дивує у Австралії, що на Різдво і взагалі на будь-які свята в них є певна кількість асортименту до цього свята.
Я не знаю, яким боком до Нового року.
І перший рік я на цьому попалася, коли я звикла так, що та не буду зараз купляти, там тільки жовтий, навіщо його купляти, куплю десь у грудні, ближче до Різдва.
Що тут ще є такі набори 5. Це, до речі, прикольні. З кульками. Ага. Ні, мені це подобається, такі олені.
І потім я стикнулася із тим, що коли я пішла щось купляти вже в листопаді, в грудні, все розгребли, і такого реально чогось прикольного ти вже не знайдеш.
О, вон креветки. Ще є квиточки, сорочки різдвяні.
Залишаються тільки якісь залишки, і вони вже майже нічого не підвозять, тому що на другий, третій день після Різдва усю цю продукцію вони просто почнуть скидати на знижках, причому це будуть знижки такі з кожним днем все більше, більше, більше.
Морозом. А це що таке? Ага, це для санітайзера такі новорічні. Теж по 4. Тільки виклали, все розібрали.
Там перший день це буде там десь 30%, другий день там 50%, потім буде там 5 доларів, 2 долари, і потім, коли вже зовсім не забирають, це буде там долар 50 центів.
Ти знаєш, на який схожий? Вдома.
І чим ближче до Нового року, там взагалі можна просто за копійки купити. Щоб ви уявляли, у минулому році ялинки новорічні, які коштували по 80 доларів, вони просто всі скинули по 5 доларів.
Мені це. Ні, немає,
Там тільки ледачий собі не купив цю ялинку. Я, щоправда, не брала, мені не треба було, нащо мені так багато екстра. Та це мене завжди дивує. І ось, наприклад, минулого разу я знімала про Новий рік, про асортимент, і мені дуже сподобалися такі, наче ці будиночки у вигляді, як вони, пряничний будиночок такий. І мені здавалося, так куплю собі такий. Та у цьому магазині їх розкупили усюди. Їх розкупили онлайн, розкупили у фізичних магазинах. І навіть люди зараз питають, коли буде поповнення, а вони не знають, тому що вони просто, люди розгребли це в один раз. Все, що подобається, розгрібають просто миттєво. Тому зараз я навчена, якщо мені одразу щось сподобалося, треба купляти одразу. Ось як, наприклад, я зараз придивилася свічки, і я думаю, що треба йти брати, тому що потім просто нічого не залишиться. Дивина та й годі.
Скляні з трубочкою. Ці пластикові по 5. Клас. Оці теж там в них щось. А, в них рідина є. По 2,50. Новорічні свічки диви які. До речі, пахне дуже непогано. Клас, вона буде просвічуватися крізь ті дирочки. Що в нас ще є? О, які свічки гарні. Клас, як подаруночок, супер. Просто супер. І ось такі ще свічки. По чому вони? По 13? О, і свічка ялиночка. Ну, в цьому році прикольні які ці по 6. По 13, мені здається, це оці великі. Оці подаруночки виглядають просто бомбічно. Взагалі клас. Ой, супер, які вони класні. Клас. Дуже класно. Ось такі великі тарілочки. По чому вони? По 12. Ну, дуже прикольно. Дуже велике блюдо, я навіть не знаю для чого. Такі блюда по 12 і такі. Клас. Тільки почали викладати. Ось такі тарілочки в минулому році я також брала, в мене є. Ще з ялиночками з'явилась. А це для печива. Таких не було в минулому році. Клас. По 20. І з пряничком, і з цим будиночком. Класно. Різні підставочки. Дуже гарні свічки. Їх в минулому році буквально одразу розібрали. Боже, які вони класнючі. Супер. Треба собі таку буде купити. Вони є різні. Так, це така. Потім вона є червона. І вони є ось такі бежеві. Дуже офігенські, по 16 доларів. Глянь, таке красиво. А ця, мені цікаво, вона також усередині така гарна. Да. Так, блін, офігенська, яка вона просто супер. Так, я б собі червону купила. Мені цікаво запах.
О, ну таке. Ну, прикольно, в принципі, клас. Боже, яка гарна. Супер. Це я точно хочу. Супер. Клас. І ось такі вони, які всередині. О, вони з цукерочками. Так, ще подушечки такі красиві. По чому вони? По 14. Подушечки. Ось ці будиночки, які класні, такі м'якесенькі. Ялиночки, які класнючі взагалі. По 14. Супер. Клас. Мені оці будиночки цікаво, що це? Це просто для печива чи для цього чого? Дуже класні такі будиночки. Клас. Мені здається, їх розгребуть одразу. У цьому році з цими будиночками стільки всього з'явилося, що я просто по 5 доларів. Ось. Боже, ну яке воно мімімімішне. Ще, блін, сіль, перець ми так не використовуємо, ну, блін, яке воно класнюче. Ну це ж просто мрія. Клас. Просто такі гарнюнькі. В цьому році більше чашечок, тобто в нас є імбирний чоловічок, такий дуже прикольний. По чому вони, до речі? Ну, десь по 5, по-моєму, доларів. Рожевий будиночок з'явився. У мене ось такий є з минулого року, ось така чашечка. Ні, не буду, йди. Ця чашечка і рожева. Ну, рожева так собі. І подаруночок. Ось подаруночок, класно. Ось така в мене з минулого року, я її скоро дістану. Рожева мені щось не дуже подобається. Вона якось, мені здається, ну, таке якесь дивне поєднання кольорів трішки. Ця більш така класична, класна. Стаканчики просто для напоїв по 20 доларів, набір із 6 штучок. Взагалі, якось у цьому році, блін, ну реально багато всього такого нового і класного з'явилося. Треба буде собі виділити кошти і купити щось таке новорічне, прикольне. Аби атмосфера була. Це для випікання набори, це для печива. Ялиночками прикольний набір посуду, 12 штучок, 25 доларів. По 4 тарілочки. Великих, середніх і глибоких. Ще навіть є ось такі просто для сипучих по 6 доларів. Ось ця дуже прикольна. Оці я бачила. Просто на силіконі для сипучих. Клас. Прорезинені такі. З будиночками, з усіма все розбирають просто. Саме з цими будиночками. І такі є для сипучих. Класні. Мені більш за все оця подобається. Вона реально така прикольна, мені здається. Клас. Дуже класно. Багато різдвяного, щось дуже багато. Такі кумедні бурундуки.
Чому по 10 доларів? З цирком. Цирк взагалі всього 24 долари. I'm sorry. Клас. Дуже класна серія вообще. Дерев'яне все. А ще така кухня велика. За 50 доларів всього. Економ варіант дубайського шоколаду. Найкраще просто бритва у світі. Просто найкраще. Блін, треба взяти. Це дуже вигідно. За 23 долари, за 24. Тобто одна штука і скільки тут змінних? 9 змінних штучок. Це клас.
Дивлячись на асортимент сонцезахисного крему, одразу розумієш, що ти у Австралії. Тут без нього просто неможливо. А ще мені сподобалися ось ці набори, з'явилися в Woolworths, це мережа магазинів продуктових іграшок з їх логотипами. Класні дуже кашпо. Я все на них задивляюся, та чесно, я не знаю, що у них посадити. Це хіба що якісь сукуленти або, можливо, кактуси. Та мені здається, що навіть воно в мене не дуже виживе. Та як ідея дуже класно, особливо десь на роботі поставити.
Як мені подобаються ці штучки для двору, коли, типу, ти зможеш зробити собі такий дворик для феї. Скільки це? 6 доларів. Зараз. Можна такий почтовий ящик, лавочку, фею всунути, в яку лице трішки перекосило. Бідно, як її життя потріпало. Це класно, крісло-качалочка. Такий дворик собі збираєш, 4,50. Ой, яка мельничка класна, вітрячок який клас. І навіть така клас. Ні, воно прикольно, звісно. Якість така собі. О, навіть хрюшка є. Квіточки різні. О, крісло є таке у вигляді яєчка. Все. Клас. Можна такий дворик собі зібрати. Магічний. Супер. Тільки оці бідне життя їх дуже потріпало. У них такий вже втомлений вид. Обожнюю все мініатюрне, ви гляньте. Типу борошно, це мішалочка, тарілочка, масло, таке відеречко, вон лампа є. Це що? Це ящички просто. Клас.
Це було дуже неочікувано побачити йоршик у вигляді Трампа. Він коштував $7. Китайці, звісно, в них почуття гумору непогане. Та дивлячись на політику, яку він розгортає по всьому світу, то я думаю, що це не сама найгірша ідея. Треба ще вантус таки зробити. І мені сподобалися ось ці шторки для душу. Прикол в тому, що тільки як мені зробили душову кабінку, відпала у них необхідність, я побачила дуже симпатичні. А ось цей декор мені дуже подобається. Я, мабуть, колись раніше я його збирала, а зараз я, в принципі, не знаю, куди це все можна поставити. Мені просто подобається все це роздивлятися, особливо ось ці жабки, вони такі класні.
Боже, яка краса. Яка краса просто. Вона вже відцвітає. Клас. Гляньте. Так. Ну, краса ж. Обожнюю азалію. Найулюбленіше моє печиво. Воно продається десь під Новий рік зазвичай. Я не знаю, може, на протязі року, то я не бачила. Мені здається, що тільки під Новий рік. Ось воно таке пісочне, просто пісочне печиво різне. Тут два шари. Клас, я його обожнюю. Ця коробочка коштує десь, здається, $6. Дуже класно. Дуже-дуже смачне. І ось як виглядає цей дубайський шоколад. Aldi-версія, це типу нашого АТБ. Якась така економ-варіант, бо усюди вона така плиточка десь $20 коштує, а цей коштує 8. Я вирішила вже, всі скуштували, я ще не куштувала, вирішила спробувати. Ось якось воно так виглядає. Як на мене, дуже-дуже солодке. Ось, воно дуже відчувається смак ось цієї, от, господи, цукрової такої вати. Ось. Ну, цікаво. Смачно, та, як на мене, дуже солодко.